Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. Риба – то є справжній трудоголік. У серпні ви отримуватимете багато енергії та надихатиметеся прекрасним. Нині успіх усміхається вам у багатьох справах. Саме час творити та будувати плани на майбутнє. Кінець місяця буде менш продуктивним. Якщо ви планували велику покупку, краще почекати з цим до осені. Початок місяця буде цілком приємним та динамічним. Відносини та сім'я. Не контролюйте те, що відбувається у вашому особистому житті. Зараз не у ваших силах щось змінити. Довіртеся долі, вона все розставить по місцях. Якби ви не намагалися повернути колишні стосунки, це ні до чого не призведе. Висока ймовірність наступити на ті ж самі граблі та зробити собі боляче. Дозвольте обставинам виключити з вашого життя неприємних людей. На вас чекатиме позитивне, приємне майбутнє та нові романтичні стосунки, які цілком можливо зав'яжуться у третій декаді серпня. Цього місяця є велика загроза, яка нависне над рибами. Намагайтеся не довіряти малознайомим людям, оскільки є ризик, що вами хочуть скористатися. Не варто зав'язувати курортні романи, вони будуть небезпечні та непередбачувані. Кар'єра та фінанси. На початку місяця ситуація на роботі може здатися напруженою та нестабільною. Ви будете змушені займатися чужими проблемами та усувати неприємності. На роботі можуть відбуватися деякі зміни, до яких ви не готові. Найважливіші заходи та зустрічі краще запланувати на другу декаду місяця. У цей період вам буде легко домовитися і порозумітися з партнерами. Місяць також буде хороший для отримання додаткового прибутку. Несподіваний приємний бонус поповнить ваш гаманець після 20 серпня.
Но остерігайтеся незнайомців, які можуть втягнути вас у ризикований проєкт. Ви надто наївні. Навіть якщо вам складно комусь відмовити, знайдіть привід зробити це. Не слухайте порад малознайомих вам людей. А ось до старих приятелів і родичів все ж таки прислухайтеся. Хтось із них дасть вам слушну пораду з приводу вашої майбутньої кар'єри. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!